Вітаємо всіх на Car Market, це місто Житомир. Мене звати Павло Логінчук. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну і як завжди, розпочнемо в суботу наш огляд автомобілів. Сьогодні у нас трошечки він незвичний, тому що завжди показуємо два ряди, а сьогодні покажемо вам ось цей ряд. Тут у нас є вантажівки, є у нас мікроавтобуси. Ну а всім нагадаю, що у нас відбувається збір коштів на четвертий окремий стрілковий батальйон міста Житомира. Тому ось тут знизу і в посиланні буде номер картки. Ми вже трохи грошей назбирали, обов'язково трошечки згодом автомобіль вже є, який ми вам покажемо трошечки згодом, зробимо окремо відео. Коли автомобіль прийде, обов'язково всім подякуємо і знімемо відео. Ну а зараз пропоную перейти до огляду автомобілів, які є у нас на Car Market. І розпочнемо з цього Фіата. Фіат Scudo. Пасажир, 2010 рік, 216 тисяч пробігу. Це 1,6 дизель, механіка, ціна 7250. Один комплект гуми, один ключ, є сервісна книжка. І можемо показати його. Ні, не можемо показати, він зачинений, але зовні вам його показали. Дуже цікавий варіант американського сімейного автомобіля. Це Chrysler Grand Voyager 2007 року, 156 тисяч пробігу, це 3,3 бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна 7100. Поки Коля показує його середини, я скажу, що це Європа. А, це Європа офіційний. Я думав, це Америка. Ні, це Європа офіційний, два ключі, два комплекта гуми, рідна фарба. <coughs> Тому показали середину. Ми всередині бачимо три позаду місця, два по центру і одне попереду, крім водія. І бачимо гарний салон. Так, далі. Далі у нас вантажівка. Це у нас Renault Master 16-го року, 407 тисяч пробігу, 2,3 дизель, механіка, ціна 12 200. Коля, привіт. <laughs> Його і не видно за тими вантажівками. Вантажівка Volkswagen Crafter. Це автомобіль 2018 року, 242 тисячі пробігу має, це двохлітровий дизель, механіка, ціна 16 700. З Нідерландів пригнаний автомобіль, має два ключі, один комплект гуми, має сервісну книжку, як нова написано на ній.
ЛТшка вантажівка 2004 року, 272 тисячі пробігу має, 2,8 дизель, механіка, ціна 11 700. До речі, дуже якісний, ми бачимо, якісна буда, як попереднього авто, так і у цієї авто. ЛТ-46 ми бачимо, написано на ньому. Так, Mercedes-Benz Sprinter 316. Цікавий варіант, тому що це як і вантажівка, так і пасажир. 2003 року, 170 тисяч пробігу, це 2,7 дизель механіка. Ціна 13 700. І зараз покажемо, тут не 3 місця позаду, а цілих 6. Попереду ще 2, тобто 8 місць пасажирських. Ну і ми бачимо, третя частина цього авто має вантажний відсік. Хотів сказати, ми скоро вже на фури перейдемо, але фура у нас вже була, вона продана. А зараз це, напевно, п'ятитонник. Це DAF LF45 2002 року, 806 тисяч пробігу, 5,9 дизель, механіка, 14 тисяч ціна. Читаю, з Німеччини автомобіль, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, лакофарбове покриття як нове. Рекомендація, тобто, що було міняно? Капітальний ремонт двигуна, капітальний ремонт ходової машини, так, в машині ходової, тобто частини цього авто. 80% нових деталей, техогляд пройден, нова вебаста, новий АКБ, замінені всі рідини. Чому так повільно читаю? Тому що перекладаю на українську. Ну і будемо закінчити ряд наших бусів, вантажівок і автомобілів, які трошечки більше легкових. Opel Vivaro в пасажирі, 6 рік, 285 тисяч пробігу, це 2,5 дизель, механіка, ціна 8600. Так, було замінено всі рідини, прокладки двигуна, ходова вся повністю відремонтована, подушка двигуна, масло в коробці, всі фільтри. Так, включаючи і салонний кондиціонер відремонтований і заправлений. Ось так. Тобто, супер, чому б і ні? Все супер. Так, друзі, ну і покажемо вам один ряд, щоб вже так от не займати вас 5 хвилин часу. А покажемо ще ось крайній ряд автомобілів, які, до речі, деякі з них заїхали тільки сьогодні. Це Citroen Grand C4 Picasso, автомобіль 2008 року, 228 тисяч пробігу, це 1,8 бензин, механіка, ціна 6 тисяч американських доларів. Автомобіль з Нідерландів, два ключі, два комплекта гуми за окрему плату, один підкрас косметичний, торг 100 доларів написано одразу. Торг 100 доларів.
Так, переходимо до іншого автомобіля. Це у нас Tucson від Hyundai. 2007 року, 163 тисячі пробігу. Це двохлітровий бензин, механіка. 7550 хоче власник за це авто. Вже дивляться люди це авто. Свіженький, гарненький автомобіль. Ну, свіженький в плані свіженький, він у нас на Car Market свіженький. Тільки ось власник заїхав. Так, Peugeot 207. 2008 рік, 196 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, ціна 5 тисяч американських доларів. Так, Голландія, один ключ, один комплект гуми, без підкрасів. Є власник цього авто, це у нас Mercedes А180, напевно, це. А, написано Mercedes A180. 2006 рік, 230 тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, механіка. Що? 230 тисяч пробігу, так, 5300. 5300 хоче власник за це авто. Chevrolet Equinox. 19 рік, 132 тисячі пробігу, це 1,5 бензин, автомат, ціна 14 800. Якась додаткова інформація є, зараз про неї скажу. Так, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, заміна крила. Написано, що була заміна крила. Переходимо до електроавтомобіля. Це у нас Nissan Leaf 13 року, 54 тисячі вже набігала вона. Це 24 кВт, 10 350 хоче власник. Ми побачимо не шкіру, але якісну тканину, світлий салон. Ну і яскраво блакитного кольору цей Leaf. Так, Golf 6. Volkswagen 11 року, 152 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 6900 ціна. А звідки машина, Коль, ти можеш прочитати? Є підкраси. Якась Гренландія, чуть не Голландія. Ну, не знаю, ну, не зрозуміло, маркером написано. Так, Mazda 6 в універсалі. Сьомий рік, 252 тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, ціна 4800. Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Що там написано ще, не видно. Підкрас крила та дверки. Ось що видно. І щось там про гуму написано. Напевно, є ще один комплект гуми. Так, Тігуанчик 14 року, 129 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна 14 200. Сполучені Штати Америки, є сервісна книжка, один ключ, один комплект гуми.
Ну і топчик, ракета, пушка, бомба. Я не знаю, як назвати цей автомобіль, а це один з найкращих автомобілів, який я бачив на авторинку, тому що ми з Колею в нього вже сідали, ми дивилися. Ну і ще люди кажуть, що він їде просто неймовірно круто. Ну, Audi і ось Volvo. <laughs> Audi і Volvo, то для мене такий топ. Ну це от просто неймовірний автомобіль. Це у нас Volvo S60 18 року, 81 тисяча пробіга, це двохлітровий бензин, автомат. 31 тисячу він коштує. Ну, я думаю, що він того вартий, цей автомобіль. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжки, по ВІН-коду все можна подивитися. І найголовніше це обвес, тобто рестайлінг, ну не рестайлінг, а я не знаю, якийсь була майстерня цей автомобіль, тому що я бачу, що це не оригінал все. Бампер, тому що ось навіть написано Maxton Design. Maxton Design, ну вона виглядає, і ця фарба просто космічно. Бачимо люк, які там комфортні умови всередині. Так, далі, Ford Escape. 14 року, 180, а ні, 160 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат 11500. Хоче власник за це авто. Авто Сполучених Штатів Америки. Масло плюс ТО пройдено. Підкрас. Чогось є один підкрас. Не видно просто почерк, таки не видно чого саме. Так, поїхали далі. Рено. Grand Scenic. Це 15 рік, 243 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка. Ціна 10 800. Ми бачимо панорамний дах. Ми бачимо поєднання тканини і шкіри всередині салону, мультикермо, салон в ідеальній якості і в ідеальному стані, тому що 15 рік авто, на жаль, закрите, не можемо показати, але ми бачимо стан його просто космічний. Авто приїхало з Франції, два ключі має, один комплект гуми, сервісна книжка присутня, ЛФК, ну тобто лакофарбове покриття потрібно перевірити. Так, зроблено ТО ходової частини, хороший сімейний автомобіль. <clears throat> Дуже економічний. А, зроблено ТО просто, це не ходової частини. <laughs> Зроблено ТО, хороший сімейний автомобіль. Все в нього супер. Сіли і поїхали. Ну, видно зразу, що автомобіль дійсно якісно А, до речі, це комплектація ще Bose, там є ще акустика Bose. Так, Nissan Rogue. 13 рік, 141 тисяча пробігу, це 2,5 бензин, автомат 11900. Хоче власник за це авто. Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми, повне ТО, коробки і двигуна. Крило, бампер було підфарбовано.
Ford Fiesta. Настільки <laughs> затоноване, що реально прочитати потрібно дуже близько підійти. 14 рік, 156 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Механіка 6500. 6500. Подивимось, що тут характеристики. Сполучені Штати Америки. Один комплект гуми, один ключ. 6 тисяч назад міняно масло, капот, крило підкрашено. Або міняно. Просто капот, крило написано. Так, Honda Jazz. 10 рік, 142 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка 7999. Які тут якісні сидіння? Як вони виконані, яка бокова підтримка, яка тканина? На жаль, не можемо вам показати закрите авто, але в ідеальному стані салон. Просто наскільки тут все дійсно як нове, не побоюсь цього слова. Хоча воно таке вже приїлося як нове, але стан автомобіля дуже класний. Так, пустився у нас дощ, у нас ще буквально 4 автомобіля. Renault Clio, 16 рік, 108 тисяч пробігу, 1,2 бензин, автомат 10 800. Хоче власник за це авто. Хотів сказати, купеха. Ні, є п'ятидверна. Так, Швейцарія, два ключі, є сервісна книжка, як нове. Ось бачите, люди самі пишуть, як нове. А я повторюю. Так, Dodge Journey. Щось не бачу я ніякого листочка на ньому. Нічого не написано. Таке відчуття, що це авто вже куплене і просто хтось його сюди поставив. Dodge Journey яскравий, чудовий, тому що таке відчуття, що власник тільки вийшов ось буквально на 2 хвилинки. І ще один Journey, 15 рік, 109 тисяч пробігу. 2,4 бензин, автомат, 11 тисяч. Хоче за нього власник. Диски тут просто топові. Читаю. Канада. Один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. По ВІН-коду пробивається. Так, автомобіль придбаний в Канаді без пробігу по Україні. Після ТО... Ох, почерк класний. Після ТО, так, не зрозуміло. Так, на звичайних 17 дисках ціна обговорюється, безпека не стріляла. Ось так. Ну і будемо закінчувати наш сьогоднішній огляд в суботу. 17, так, сьогодні? 17, здається, число. Шкода Октавія А5, 8 року, 201 тисяча пробігу, це 1,6 бензин, Механіка, ціна 6300. Немає додаткової інформації. Авто зачинено, але ми бачимо, сервісна книжка є, є ключ додатковий, який знаходиться спереду. Ну і авто має гарний дуже вигляд, універсальчик, Шкода, взагалі топчик. Ну що, починається злива, будемо закінчити на сьогодні наш огляд. Ну і хочу нагадати всім, що суботи ми обов'язково виходимо, або щонеділі виходимо на Car Market, щоб вам зняти ролик. І нагадаю, що хто не підписався, обов'язково підпишіться. А також ми є в соціальних мережах, знизу є посилання на Instagram, Telegram, є ми вже в Viber, ну і на YouTube-каналі Car Market Житомир, де ви дивитеся, ставите палець догори, обов'язково підписуйтесь, показуємо наших спортсменів, показуємо наших менеджерів. На цьому будемо закінчувати. І не забувайте донатити. В описанні теж є, для кого ми що хочемо придбати і для кого. Але не забувайте, що придбаємо обов'язково для всіх українців. Дякуємо ще раз ЗСУ, дякуємо всім, хто боронить нашу землю. Хлопці, дівчата, тримайтесь, ми тримаємось разом з вами. Я думаю, що зовсім скоро виженемо цих орків, клятих орків з нашої землі, і все буде Україна. Все, пока, до зустрічі на Car Market.